Всім привіт, з вами Олег. Сьогодні ми продовжуємо кар'єру в грі World Soccer Champs. Продовжуємо кар'єру за Парму. Сьогодні у нас нові трансфери. Це Хан Рок з Кристал Пелеса, Сікан і вроді Коелф. Давайте починати. Перший матч в цій серії буде проти Лаціо. Також зіграємо проти Емполі, Аталанти. Можливо, буде Кубок Мілана, і на цьому серія закінчиться. Починаємо перший матч в цій серії проти Мілана. Поїхали. Друга хвилина, момент в Лаціо, Іммобіле 1-0. І на другій хвилині Лаціо відкриває рахунок. Четверта хвилина, удар! А, забув, що ми купили воротаря Бейлі з Кристал Пелеса. Оце вроді був. Переводить на той фланг. Відбиваємося. Дев'ята хвилина, момент в Парми. Ледве наш гравець біжить. Удар і воротар на місці. Удар проходить і Іммобіле робить рахунок 2-0. Да, якщо ми не зможемо триматися в серії А, то кар'єра на цьому закінчиться. 34 хвилина, знов декілька підряд атак від Лаціо. Могли вони зараз забивати третій, але нам пощастило, вони не реалізували. Дуже вони атакують. І момент в Парми. Карамох, Карамох, удар!
Відбивається. Продовжуємо матч. На жаль, ми зараз програємо Лаціо. Потрібно такого гравця, який буде швидко бігти і забивати. На жаль, ми програємо 2-0. І знаходимося на 18-й позиції. Фон, як ми бачимо, повертається до тренування, у нас матч проти Палермо. Момент в Палермо. Забиває Палермо, робить рахунок 1-0. Верона виграє Наполі, нічого собі. А ось цей момент у наших гравців момент, удар. Який міг бути гол, але все-таки забиває. Залітає м'яч, це автогол. Знову момент в Палермо. І Парма відбивається. Момент в Палермо, і вони все-таки забивають другий. Є в нас момент, ми можемо його реалізувати, якщо його нормально проведемо. Удар! Все-таки забиває Бендичак, наш один з той бомбардир нашої команди. Зараз ми відбиваємося. Міг зараз забивати Палермо, мог забивати третій. А ми відбилися. Барона на Наполі за рівні рахунки виходить вже вперед. І знову момент в Палермо. Не забиває. Маємо вирвати перемогу. Я таки думав, що у нас буде момент. Надіявся, що у нас буде момент.
Удар! Неточний удар. М'яч полетів в ближній і воротар потащив. І цей матч закінчиться з рахунком 2-2. Перше місце займає Наполі. Ми йдемо на 19-й позиції. Ось матч проти Емполі. Буфон на ворота. Ну і Сікан дамо шанс і Тутіно. Матч проти, як я розумію, вроді останньої команди чемпіонату. На цьому турі міланське дербі. І Інтер з Мілан зараз грає нічию в ньому. Мілан виходить вперед, матч проти Інтера. Удар! Забиває Ханцок і виводить команду вперед. Єдиний удар в цьому матчі, який все-таки дав нам. Дав нам шанс забити і зараз забиває Коелхо. Робивши рахунок при цьому 2-0 і Емполі отримує момент, удар Буфон. Буфон повернувся до команди і зразу ж почав тащити, зразу почав рятувати команду. Але наш другий воротар був непоганим, Буфон. Буфону 45 років, він ще нас не закінчив кар'єру. Поки що. Перша перемога в цій серії. Два удари, два гола. Палермо. Вибачаюсь, ми виграємо. Емполі йде на останнє місце, а ми йдемо на 17-й позиції. Аталанта в серії А. У нас знов все жахливо по команді, треба робити заміни. А в мене тільки одна. Та.
Тільки одна, як то сказати, збільшую, поновлювач енергії, Буфон на місці. Аталанта, Аталанта момент. Знову момент в Аталанти. Забиває Дуван Запата 1-0. Ворона рве просто Сассуоло. Випускаємо м'яч за межі поля і перший тайм закінчиться за рахунком 1-0. Момент в Аталанти, подача. Запата робить рахунок 2-0. Немає кого випустити, всі просто в жахливій формі. Всі майже не мають енергії. Заміна спрацювала. Михайло все-таки забив. Чуть не забили нам третій. 64 хвилина, ми маємо шанс на те, щоб не було ідей, куди бігти, тому що в будь-який момент вони могли мене перехопити м'яч, прийшлося збити, тому думаю, може злетить. Але надія помирає останньою. Аталанта на 76-й хвилині отримує ще один момент. І захисник в останній момент вибиває м'яч з-під ніг. І матч так і закінчиться 2-1.
Виграємо на 17-й позиції. Четвертий раунд національного кубку. Результати у нас. Ти вийдеш. Потім ой, Тутіно і Міхаїла. Хелху, бо я бачу, він не дуже такій добрій формі. Ну і Пезело. Перше зіграємо проти Болоні, потім і Інтера. І на цьому закінчиться серія. У нас матч проти Мілана, і вже на третій хвилині Мілан отримує момент, і Тео Ернандес випускає м'яч. 30 хвилин пройшло. Тільки один момент був Мілана. Зараз момент в Парми, удар. 34 хвилина матчу. Буфон просто. Буфон це просто. Не знаю. Людина, завдяки якій ми зараз граємо в серії А. Травма Феррарі. Захисник. Другий тайм почався. 61 хвилина. Момент в Парми. І, на жаль, Мілан вибиває м'яч. Вибиває м'яч. 75 хвилина. Все-таки момент є в Мілана, але ми відбиваємося. 85 хвилин пройшло і нічия проти Мілану. Це непоганий результат. Може, Мілан знаходиться на 9-й позиції.
Судакові Забари повертаються до складу. У нас матч проти Болонії, ми його пропустимо і програємо його. Зіграємо ще проти. Зіграємо проти Інтера і Фіорентини. З минулою міланською командою ми нічию зіграли, зараз матч проти Інтера. Третя хвилина, момент в Інтера. І просто був захисник вчасно в підкаті постелився. Буфон потім я забрав, і зараз Буфон сейвить. Удар, який міг би залетіти. Це просто чудово новина, що Буфон повернувся до складу. Зараз жахливий удар нашої команди зі штрафного. 39-та хвилина, момент в Мілана. Відбиваємося. 42 хвилина, момент в Парми. Удар! Забиває Коелхо. 1-0 наприкінці першого тайму. 45-та хвилина, момент в Мілан. Інтера, Лукаку все-таки зрівнює рахунок. Зміг він пробити Буфона. 57 хвилина. Удар зі штрафного. Мало би залітати удар. Лукаку робить рахунок 2-1. На жаль, ми поступаємося зараз на цю хвилину. Але момент виникає в Парми. Удар. Міхаїла робить рахунок 2-2. Чому проти легеньких команд ми не виграємо, або проти Інтера Мілана ми граємо в нічию? Таке питання. Ми могли вирвати перемогу, але 2-2 рахунок. І ми потроху піднімаємося. Надіюсь, що ми зможемо зачепитися за Єврокубки. Ну і напевно, що остання гра в цій серії. Це матч проти Фіорентини. 15 хвилина матчу. Фіорентина виникає момент.
Удар забиває Фіорентина. Удар. Фіорентина виходить вперед. Хвилина, момент в Парми. Ілля Забарний. Зрівнює рахунок. Навіть можемо вийти вперед. Хвилина, подача. І Лука Йович забиває, робить рахунок 3-2 після першого тайму. Четверта хвилина, момент Фіорентина і Йович, рахунок 4-2. 74 хвилина. 5-2. Травма Фіало. Бовінг виходить. Далі Сікан. Ванат. Ти, ну і вийдеш. Ти. 78 хвилина. Атакуючий і високий пресинг. 6-2. 92 хвилина, можемо зробити хоча б не цю в три м'яча. Удар. Не вдалося нам тут провести атаку, і ми програємо 6-2. І попадаємо зараз в зону вильоту. П'ятий раунд кубку.
Буфон хочуть купити за 2000. Фіга собі. Ну, конечно же, збільшимо трошки ціну і не продаємо його. В наступній серії нас очікує Сампдорія, Лечче, Венеція, Наполі і, напевно, що старт Кубку Італії. Поки ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.